Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на матч першого туру групи Б Євро дві тисячі шістнадцять між командами Wales та Словаччини. Команди вже з'явились на поле, а це означає, що через мить пролунають гімни країн. Пролунали гімни країн, і давайте ознайомимось зі складами. Wales, Хеннесі на воротах, в полі. Тейлор, Річардс, Вільямс, Гантер, Девіс, Ледлі, Ремзі, Аллен, Гарет Бейл та Робсон Кано. Наставник Дені Джуніор. Словаччина. Ян Муха у воротах, в полі. Дюріца, Шкртел, Губачан, Швенто, Куцка, Печовський, Мак, Гамшик, Вайс та Шестак. Мартіна Шкртела нам показують. Лідер захисту, від нього багато буде чого залежати, так само, як від Арона Ремзі в атаці. Збірної Wales, Wales Майк Джонс з Англії обслуговує цей поєдинок. Ну і, звичайно, найбільша зірка, найяскравіша зірка – це Гарет Бейл. Безсумнівно. Чемпіон Європи на клубному рівні. І матч розпочато. Wales, Словаччина. Вболівальники вітають команди. В п'ять захисників грає сьогодні Wales. Але ніхто, я думаю, не сумнівається, що Wales також буде йти в атаку. Мак. На Марека Гамшика. Гамшик. Гамшик помиляється. Ремзі. Бейл. Бейл на Робсона Кану. Робсон Кану одразу по воротах, але заблоковано. Муха.
Шкртел наліво, Швенто. Нагадаю, що словаки були у відбірковій групі зі збірною України. Не дуже вдало ми з ними зіграли, але добре, що українці пройшли на Євро. Звичайно, завдяки новому формату в двадцять чотири команди на чемпіонаті Європи, але це не змінює заслуг нашої збірної. Руку не помітив Майк Джонс, але призначив штрафний у ворота Уельсу. А рука, нагадаю, була у збірної Словаччини. Марек Гамшик, звичайно, з такої позиції не буде пробувати. А ось Мак уже може пробувати удар і начебто був рикошет. Буде кутовий від Річардса. М'яч пішов за межі поля. Там подвійний навіть рикошет від Робсона Кану та від Річардса. Марек Гамшик, звичайно, буде шукати Мартіна Шкртела, але не виходить на гравця Ліверпуля подати. Марек Гамшик, передача. Губочани, це пенальті! Перший пенальті на Євро дві тисячі шістнадцять не витримав Ален. Пішов підкат в штрафному майданчику. А Губочан зіграв просто прекрасно. Прибрав м'яч. І тепер буде, буде перше пенальті. Дивимось. Ну, ну не в м'яч. Як би там не хотіли, як би не сперечались гравці, вболівальники Уельсу, але пенальті був, пенальті чистий, і тепер Марек Гамшик підходить до м'яча, найяскравіша зірка збірної Словаччини. Удар! І бере Хенесі! Хенесі! Бере цей пенальті від Марека Гамшика. Звичайно, він в шоці. Подивіться на його обличчя. На обличчя Гамшика, звичайно, радий Хенесі, але як? Як він витягнув? Молодець, просто молодець. Виправив помилку Алена. І ще одна подача з кутового. Марек Гамшик. І удар! Хенесі! Голкіпери на цьому чемпіонаті світу грають досить непогано. Поки що Робсон Кану виводить.
Бейл, Муха! Муха тепер тягне удар Гарета Бейла. Подивіться, який матч у нас на зустрічних курсах. Словаки намагаються притиснути Wales, але вони виходять. Валійці виходять в контратаку і трошки, трошки не вистачило Гарету Бейлу, щоб відкрити рахунок. Ален віддає під удар. Тейлор, удар по воротах, але вище воріт. Перші півгодини майже минули. Ми спостерігаємо, ми спостерігаємо цікавий матч. Ян Муха виконуватиме вільний удар. Шкртел, ні, це Дюріца. Куцка. Вайс. Неточна передача. Ален починає потрошку виправляти свої помилки. Печовський. Шестак. Звичайно, будуть шукати Марека Гамшика. Гамшик! Удар по воротах! Рикошет і Хеннесі на місці, але Куцка, удар по воротах! Хеннесі на місці! Хеннесі неймовірний! Сам помилився, сам виправився. Оце так реакція у Хеннесі. Словаки вже двічі могли, як мінімум, забивати. Неймовірні моменти, але на воротах валійців Хеннесі. Подача. Ну тут уже занадто було, якби ще одне пенальті. Гарет Бейл, Печовський ризикує, але на випередження грає, не допомагає. Поки що Бейл. Бейл і корпусом Дюріца. Не помічає гравця Реала. Мак. Девіс відбирає. Робсон Кану непогано прокидає наліво. Подача. І тут має Ян Муха виходити, звичайно. І одразу розпочинає без затримок майже у нас проходить гра. Мак. Шестак. Знову Мак. Передача непогана. І тут корпусом Річардс. Річардс дуже грамотно зіграв. Гарет Бейл. В м'яч. В м'яч грають, але накладка чи просто Бейл вирішив відпочити трошки на газоні. Зараз повинен розбігатись. Не може Wales втрачати такого гравця. Гамшик. Девіс перехоплює. Є неточність в передачах. Ледлі.
Тейлор на Ремзі. Ремзі. Остання атака, мабуть, в першому таймі. Куцка! Дає поборотись арбітр, і перший тайм закінчується нуль нуль. Нереалізований пенальті, нереалізовані моменти. Непоганий матч, непоганий тайм. Маємо надію, що в другому побачимо все-таки голи. А поки що перерва, відпочинемо. Другий тайм розпочинається на Стад Жерлан. нуль нуль після першого тайму Wales, Slovakia. Нагадаю, що це перший тур в групі Б. Швенто. Швенто помиляється Бейл. Бейл, чудовий дриблінг. Гарет Бейл чудово проходить. Подача, і тут має бути Мартін Шкртел. Ремзі. Ремзі ми не бачимо в сьогоднішньому матчі. Девіс, який удар, але не точно. З нашого ракурсу здавалося, що біля стійки або біля поперечини, але... Але Муха бачив, що далеченько, далеченько м'яч пролітає від його воріт. Тому все контролював досвідчений Ян Муха. Шкртел. Дюріца. Є відкритий центр поля Пічовський. Куцка. Марек Гамшик. Удар по воротах, але не підготовлений зовсім удар. Вейн Хеннесі, п'ять сейвів. Вже п'ять сейвів. Давайте подивимось, який покажуть. Так, звичайно, з помилки. І тут Куцка пробивав, але Хеннесі зреагував. Дуже гарна реакція у цього голкіпера. Гантер. Тейлор. Обходить свого опонента. Правим флангом розпочинається атака. Ледлі. І ось нарешті Ремзі. І Ремзі яку передачу віддає на Ледлі. Девіс! Ні, Шкртел. Як же ж він гарно грає в захисті Дюріца. Помиляється Дюріца. Ремзі. Робсон Кано. Зайшов. Зайшов в купу словаків Губочан. Він саме заробив пенальті, але Гамшик не зміг його реалізувати. Ремзі! Головою грають словаки. Сумбур пішов в центрі поля. Намагається Гамшик розтягнути атаку, але не виходить. Не виходить, Ледлі все читає Робсон Кану. Подивіться, скільки помилок на одному квадратному метрі. Мак.
І знову, і знову помилка, але Девіс не встигає. Аут. Будуть заміни. Будуть заміни. Дві заміни проводить наставник збірної Словаччини. І три заміни тренер збірної Wales. Кінг, Вільямс та Воукс виходять у Wales, і Грошовський та Стох виходять у збірної Словаччини. Аут для словаків. Куцка, Гамшик, Стох. Ремзі поборовся, але отут чомусь свиснув арбітр. В першому таймі такі моменти він давав догравати. Гамшик. Гамшик. Подача. Удару немає, Гантер, але Шестак, удар по воротах. Хеннесі, ще один сейв. І ще один кутовий. Хеннесі, герой Wales. Так, по центру удар, але все одно зреагував, зреагував Хеннесі. Гамшик буде подавати. Один, один Грошовський! І який голасо забиває Грошовський! Неймовірно! Як його залишили! Але він зміг! Він зміг пристосуватися до цього удару і через себе, який же красень! Який же красень! Невже словаки чекали? Чекали саме такого ефектного удару, щоб забити. І Хеннесі не допоміг. Подивіться, ну це краса. Поки що це гол туру. Поки що це гол туру. Звичайно, ще багато матчів за участю дуже іменитих команд. Але Грошовський вийшов на заміну і забив. Який же красень. Ібрагімович тепер починає нервувати, звичайно. Але у Ібри буде свій шанс також відзначитись, відзначитись красиво, як він вміє. сімдесят шоста хвилина закінчується, один нуль. Словаки виграють у збірної Wales після шикарного голу Патріка Грошовський. Воукс. Дюріца залишає м'яч в полі. Є шанс для контратаки. Гамшик. Непогано. Словаки в один дотик. Гарно грають. Стох. І Вільямс.
Вільямс відбирає таке. І ще один капітан тепер Ешлі Вільямс. Девіс. Рикошет, але рикошет вдалий. Воукс. Ні, все-таки був офсайд. Все-таки був офсайд. Сигналізує про це боковий арбітр, піднімаючи прапорець. Стох. Віддає на Марека Гамшика, але Вільямс. Вільямс програє боротьбу. Гамшик, подача і ще один удар від Вайса боковими ножицями. Ну це вже було б, звичайно, занадто. Мабуть, все-таки це було б занадто. Але Вайс спробував. Хеннесі вводить м'яч в гру. Вільямс. Щось капітан грає не дуже впевнено. Гамшик ні. Порушення правил, і ще буде шанс у Wales. Мало залишається часу, але треба вивести на удар Арона Ремзі або Гарета Бейла. І все може бути, але Бейл помиляється. Куцка! Також помилка. Вільямс! Ремзі! Муха! І також сейв від Яна Мухи! Який момент! Який момент був у збірної Wales? Але на воротах у словаків також непоганий голкіпер Вільямс. Передача Ремзі. Ремзі знову виходить на праву ногу і тут Муха! Кутовий. Останній кутовий для збірної Wales. Чекаємо, звичайно, повтору, але режисери всі в грі, також в грі, в цих емоціях, тому не дають нам повтор такого шикарного моменту. Шкртел. Хеннесі не встиг прибігти! І... Ні, не дали! Не дали словакам по хокейному в порожні ворота забити на останніх секундах. І словаки виграють. Прекрасний гол. Прекрасний гол від Грошовські. Нагадаю, що він вийшов на заміну. Ось його показують. Патрік Грошовський. Вдала заміна від Deni3D. І на цьому, на цьому ми закінчуємо нашу трансляцію. Звичайно, попереду ще будуть хайлайтси. один нуль Словаччина виграє у Wales. Для вас цей матч коментував Deni3D.